Топ-список неочевидних помилок, які впливають на ефективність продажів. Всім привіт! Мене звати Sergiy Gerus, я експерт з продажів, і тут я розробив свій топ-список неочевидних помилок у відділі продажів. Якщо ви хочете дізнатися про них прямо зараз, то не перемикайте це відео. Перша помилка – відсутність прикладів та зразків продажів. Що таке зразок продажу? Це еталонний запис чи запис еталонної зустрічі, який зроблений нативно, і у ньому можна знайти успішні сценарії та кроки, щоб вчити інших. Запис робиться не просто для натхнення, а для того, щоб менеджери могли навчитися. Бо часто так буває, що хтось вміє продавати, але не вміє це передати і навчити. Тобто не вміє передати власну технологію і структуру або робить це абстрактно. Наприклад, одному з моїх клієнтів, де продається дорогий відеопродакшн, складна та творча послуга, там було дуже складно підібрати менеджера, який може гарно продавати таку послугу. Перепробували більше п'яти людей, не спрацювало. Що ми зробили? Я особисто відслухав біля десяти годин запису, як власник продає, оцифрував успішні сценарії, розробив на структуру навчання, навчили першого менеджера, потім другого, потім ще три рази систему вдосконалювали. Далі, друга помилка, неочевидна у відділах продажів, це коли не враховуються грейди бонусів для різних типів клієнтів чи продуктів. У будь-якій компанії якийсь продукт легше продати, ніж інший, чи якийсь сегмент клієнтів купує тільки товар конкурентів, і тому це варто враховувати у продажах та мотивації. Наприклад, в багатьох онлайн-школах платять відсоток за продаж. Також всім відомо, що гарячим лідам легше продавати, теплим важко, а холодним ще важче. Тобто тут компанія не враховує те, наскільки клієнт бажає купити, а ставить певний відсоток, наприклад, п'ять відсотків і все. Тримаюсь тобі п'ять відсотків і продавай як хочеш. Тому, щоб підвищити ефективність продажів, потрібно врахувати складність продажу та сегмент клієнтів, холодні чи теплі, чи гарячі. Одна онлайн-школа, один з моїх клієнтів жалівся на те, що менеджери уходять та складно шукати нових. На аудиті з'явилося, що власник вимагав продавати холодним та теплим лідам і не враховувалось. Тому менеджери відчувають, що їх робота знецінюється. Далі, третя помилка неочевидна. Наявність недопрацьованого скрипту. Ви маєте скрипт, але розумієте, що він недопрацьований. І ви не розумієте, як продавати нативно чи по скрипту. І не можете знайти цю межу. Скоріш за все, ви вже наймали експерта, проходили навчання, але ви все одно не знаєте, де та сама межа між нативністю та скриптами. Або знаєте, але не можете пояснити. Тому допрацюйте ваші сценарії та структуру продажів для кожного сегмента. В ста відсотків компаній, з якими я працював, це слабке місце. У вас є скрипт, відкриєте його, спробуйте по ньому зателефонувати клієнту особисто, та ви помітите, що це не працює.
Тому що, скоріш за всього, у вас немає технології нативних продажів. Усі компанії, яким я допомагав з продажами, мали оцифровану модель нативних продажів після роботи зі мною. Хочете впевнитись? Залишайте заявку на демо технології продаж. Покажу вам те, що вже напрацьовано з боку м'яких та нативних продажів. Контакти в описі під відео. Четверта помилка. Думати, що технологія переговорів неважлива, бо у вашому ринку все вирішує ціна, чи якість продукту, чи ваш бренд, чи наскільки у вас сильний маркетинг. Тобто люди іноді нехтують технологію переговорів та продажів та ставлять вище бренд компанії чи якість продукту. Один з моїх клієнтів, дистриб'ютор, у нього більше десяти тисяч товарів у прайсі. Всі ці товари по якості та ціні такі ж самі, як у конкурентів, тільки бренд інший. Що ми зробили? Я особисто зателефонував, закрив декілька клієнтів, які купляли у інших, і зробив так, щоб ми не впали в ціні, та навчив відділ продажів також працювати. Як я це зробив? Використав переговорну технологію. Ви також можете її протестувати, щоб чітко переконатися, які результати це дає навіть там, де працюють конкуренти і продають за тими ж самими цінами. Наступне, ще більше неочевидна помилка, яку, можливо, важко визнати. П'яте. Ви думаєте, що ви розбираєтеся у продажах, бо ви знаєте класичну схему продажів. Чи ви знаєте схему спін продажів, чи просто у вас великий досвід. Саме це вас і обмежує, тому що ви на тому рівні, на якому є, а ви хочете більше. А для більшого потрібно щось інше, нове, те, що ви можете не знати, бо не завжди більше зусиль – це більше результату. Яка проблема у вашої системи продажів, послухайте уважно. Після виявлення потреби йде презентація, а потім йде робота з запереченнями. Але навіщо презентувати, якщо очікуєте на заперечення? Не презентуєш – не куплять. Презентуєш – скажуть, я подумаю. Тому, можливо, цю схему з минулого століття варто поставити під сумнів. Зараз є нові системи, що складаються не з п'яти кроків, а з дванадцяти, вісімнадцяти та більше. Є прості трьохкрокові системи, є нові п'ятикрокові, де немає презентації. Ви знаєте ці схеми? Якщо це для вас звучить складно, ви можете замовити тест та відчути, як це просто та круто працює. Під цим відео відкрийте контакти, напишіть мені у соцмережі слово «тест», та це просто знесе вам дах, обіцяю. Навіть якщо ви вже проходили інші навчання та маєте великий досвід. Наступна помилка, шоста, яка витікає з попередньої, це перекладати причину недостачі продажів на те, що немає активних менеджерів, а не на систему. Ви ж знаєте, що іноді є така думка, що система важливіша, ніж люди, але іноді немає часу будувати систему, тому ви наймаєте людей, вони працюють несистемно і потім вони звільняються.
Щоб зубасті менеджери залишалися у компанії, потрібна технологія. Тепер запитання до вас особисто. Чи думали ви вже, де знайти технологію, яка буде крутіша за те, як зараз у вас продає менеджер? Щоб ви змогли здивувати менеджера чи показати йому наступний рівень. Сьома неочевидна помилка. Менеджер не знає достатньо продукт. Наприклад, менеджер почав працювати в компанії через гроші. Він знає поверхнево, і тому на зустрічах чи по телефону він не може показати експертність у деталях. Восьма помилка, дуже схожа на попередню. Немає системи навчання менеджерів з атестацією. Тобто всі знають, що треба вчити, але вчити немає часу, чи вчать неправильно, чи вчать на плануваннях. Наприклад, прийшов один раз до мене власник і каже: давайте продавайте, ви молодці, ви зможете, виявляєте потреби, ось вам нове відео, ось вам нова техніка, все вчіть, я пішов, а ви працюєте, вивчайте. Через тиждень перевірю. Ну це ж не система навчання. Це також не буде працювати. Дев'ята помилка. Менеджери не є адвокатами продукту. Вони не пишаються продуктом. Таке буває з двох причин. Перша, у менеджера інші цінності, та він прийшов працювати за гроші. Або ви не продали йому вашу вакансію, вашу роботу, а продали йому гроші. Але що у вас є важливішим, ніж гроші? Можливо, місія компанії. То тоді яка місія менеджера та хто це допоможе синхронізувати? Багато компаній живуть з такими помилками, які ви раніше почули. Але коли настає момент звільнення менеджера, треба шукати нового, і відділ продажів перетворюється у м'ясорубку. І для деяких компаній це нормально. Прийшов новий менеджер, адаптували, попрацював там півроку і пішов. Якщо ви хочете, щоб менеджер у відділі продажів працював у вас роками, то врахуйте попередні пункти. Десята помилка. Ваші менеджери дуже багато заробляють, навіть більше, ніж засновники компанії. Якщо ви керівник чи засновник, то маєте розуміти, що кожна робота має відповідно оплачуватися. Наприклад, у одного з моїх клієнтів менеджери отримують більше п'ятнадцяти тисяч доларів щомісячно. Та власник кожен раз відчуває складнощі, коли треба щось змінити в роботі менеджерів. Одинадцята помилка – віддавати доступ адміна для менеджерів. Ця помилка може вам коштувати великих втрат або і всього бізнесу. Наприклад, менеджер має ваш доступ, вирішує звільнитися і по дорозі забирає базу з клієнтами та все видаляє у вашій сі ар ем-системі. Як там кажуть, пропало все!
Дванадцята неочевидна помилка – не платити менеджерам фікс. Особливо це стосується компаній, де тривалий цикл угоди. Продавець має багато нестабільності та стресу на роботі. Через це він може погано працювати, кричати на клієнтів, бо йому ж і так мало платять. Може здатися, ну а що тут такого? Працівник є, оплата є тоді, коли він продасть. Нормально? Але це заважає вам розвиватися, тому що незадоволений, дуже голодний продавець відлякує клієнтів і псує атмосферу в колективі. Фіксована ставка дисциплінує і дозволяє додавати до команди найкращих. Тринадцята помилка. Ваші менеджери розвантажують товар. Продавець не має займатися побутовою роботою, яка виникає в офісі. Якщо вам потрібні вантажники, найміть їх. Якщо потрібен догляд за вазонами, теж заплатіть іншій людині за це. Не грузіть продавців зайвою роботою. Чотирнадцята помилка. Менеджери не знають бізнес-процеси. Наприклад, якщо менеджер рахує для клієнта якусь пропозицію, і цю пропозицію треба затвердити у керівника виробництва чи у тімліда, а той не відповідає, і продавець геть не знає, що робити в такій ситуації. Виходить, що він робить помилку та відмовляє незатверджену пропозицію, бо він не знав, що можна в такому випадку зателефонувати до власника чи до того, хто знає відповідь. І таким чином менеджери можуть не знати свій алгоритм дій у певних ситуаціях тому, що ці ситуації не описані. Або менеджер їх не вивчив, тому що не було атестації, не було іспитів. Тобто формулюйте бізнес-процеси та запрошуйте менеджерів складати іспити. Як з бізнес-процесів, так і з продукту, так і зі всього того, що повинен знати менеджер. П'ятнадцята помилка. Наймати працівників, які не дають результат, і скаржитися на них. Якщо ви вже найняли людину, то знайдіть причину, чому саме він не так працює. Може, причина в вас особисто, а може він і справді вам не підходить. Тому чого ви його не звільните? Шістнадцята помилка. Коли власник вчить менеджера всьому, що знає сам. Він вчить його продавати, знаходити клієнта, постачати, відвантажувати, навіть платити податки. І що в цьому поганого? А те, що потім цей самий менеджер через півроку відкриває свою компанію і стає вашим конкурентом. І сімнадцята остання і найважливіша помилка – це наймати менеджера без емпатії. Якщо не вдаватися в емоційний інтелект і що таке емпатія, скажу просто. Якщо ви відчуваєте, що вам з людиною трішечки дискомфортно, просто відчуваєте, що щось не так, то це вже дзвіночок, що менеджер без емпатії. Тобто внаслідок емпатії обидва співрозмовники відчувають себе добре. Емпатія – це вміння розуміти відчуття іншої людини, відчувати ці відчуття та синхронізувати свої відчуття та відчувати клієнта.
Можливо, це вже найвищий пілотаж, але перш за все перевірте, з ким ви відчуваєте дискомфорт, та подумайте, чому у вас немає менеджера, з яким вам на сто відсотків комфортно. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо вам потрібна консультація щодо продажів, напишіть у Телеграм або Інстаграм. Посилання у описі під відео.